Чи можна поєднувати ваші продукти та гормони чи ліки? Деякі можна, а деякі ні. А заочно нічого не скажу. Є такі, знаєте, в чому найцінніший варіант взагалі натуропатії, з чим я стикаюся дуже часто на консультаціях? Це можливість замінити натуропатичними препаратами. Ну, препарати як? Це можуть бути різні форми, да? І гідролат може бути, і екстракти, і суміш, і капсули, і БАДи, сиропи. Немає значення, форм то багато може бути. Це ми так називаємо препарати. Нехай продукти буде. З травок, з рослин, мінералів, які мають схожу дію на організм. Тобто той самий ефект, тільки без побічних ефектів, без е, якихось неприємностей для організму, без звикання. Тобто можна поєднувати або замінити одразу, або якщо такі препарати, які ви вживаєте, а це часто бувають гормони, це дають для щитовидки, це жінок садять на гормони, то можна правильно підібрати, звичайно. Тоді ви зменшуєте потрошечку дозування хімічних препаратів і потрошечку від них зможете відмовитися, коли натуропатичні препарати підхоплять функцію вашого органа. Ну, це, ви розумієте, да? Взагалі не на прямому ефірі. Але є таке і дуже часто. Ну, бо антидепресанти, транквілізатори, гормональні препарати, статини якісь, людей же підсаджують на все життя. Ну, декому влаштовує, слухаєш, вони кажуть, та я так заковтнула, да і все. Я кажу, да, добре, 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 добре. Років через скількись проклянете себе самі за, за те, що дозволили себе посадити на ці препарати і не шукали альтернативу. Але ті, хто мислить, люди, да, да, можна. Ну, розумієте, що не, не, не заочно, да? Які гормони, які, який діагноз, що в кого, то це треба розбиратися. Угу. Відповіла, да?